Має дуже велику цінність.
А безпека на дорозі – це і є насамперед безпека життя.
Пішоходи повинні рухатися по тротуару і пішохідних доріжках, дотримуючись правого боку.
Не можна раптово вибігати на дорогу.
Ніколи не перебігай вулицю перед машинами. Це дуже небезпечно.
У темну пору доби чи в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, мають носити світлоповертальні елементи: стрічку, наклейки, жилет тощо. Або носити одяг, який має світлоповертальні елементи.